Дев'ятого травня у Вінниці до Дня Перемоги пройде ряд святкових заходів. Розпочнеться все з легкоатлетичної естафети. О 10-й годині в приміщенні міської ради мер Вінниці Володимир Гройсман зустрінеться з ветеранами. Далі вони разом з усіма бажаючими візьмуть участь у мітингу-реквіємі біля меморіалу Слави, що в сквері Козицького. Звідти о пів на дванадцяту стартуватиме святкова хода із залученням ретроавтомобілів та військовослужбовців.
Міста і перукарні також будуть біля літнього театру і безумовно буде сертифікат велике європейське місто.
Колона пройде по Соборній до Центрального парку культури та відпочинку. Там на двох концертних майданчиках виступатимуть творчі колективи міста, як аматорські, так і професійні.
А європейське місто також участь в мітингу реквіємі на міської ветеранської організації.
Серед них вихованці Центру військово-музичного мистецтва і студії «Зоряна мрія» та муніципальний оркестр «ВінБенд».
І ми прапор, а також прапор перемоги Правицької міської ради.
Також усі охочі матимуть можливість потанцювати вальс та скуштувати солдатської каші, яку готуватимуть на польовій кухні.
Ми розуміємо цілий прапор, саме прапор перемоги буде очолювати колону
До Дня Перемоги у Вінниці пройде і щорічний вже шостий міжнародний фестиваль народної хореографії «Барвінкове кружало». До міста над Бугом завітає більше тисячі дітей з різних країн світу.